Все більша загроза та провокація з російської сторони змушує задуматися політиків в Польщі, не тільки в Польщі, а по всій Європі, а що ж буде далі, а чи ми готові? Ну і от про це ми будемо говорити зараз з Олександром Антонюком, чинним військовослужбовцем, аналітиком. Пане Олександре, доброго ранку, дякуємо, що до нас доєдналися.
Бажаю здоров'я, ранок добрий, радий вас бачити і чути.
Пане Олександре, Верховна Рада України розглядає зараз закон, що дозволяє відправляти українських військових до країн НАТО, включно з Польщею, для навчання протиповітряної оборони. Які переваги такої співпраці з обох сторін? Чи це означає, що Польща зараз готується до війни?
Як кажуть в народі, в українському, да, разом і батька легше бити. Це вперше основа. Я думаю, що якщо те, про що ми говоримо вже не перший рік, якщо зараз об'єднатись, і, в принципі, враховуючи навіть прагнення України до НАТО, а сьогодні треба визнати, якби це зараз не звучало, можливо, там пафосно, але Україна, напевно, найбільш підготовлена і боєздатна держава на європейському континенті, оскільки той гіркий досвід і кривавий, який є в нас, напевно, побажати ми не хочемо нікому. Але разом з тим він у нас є, і враховуючи те, що ми сьогодні є вимушені, в боротьбі з кратно перевищуючи за нас противником, виходити навіть на новітні технології, це в першу чергу безпілотники, зрозуміло, що цей досвід є унікальний, і жодна країна НАТО станом на сьогодні його при всій повазі до кожної країни і до Альянсу, але все ж таки немає. І демонстрація, власне, збиття дронів, воно, в принципі, продемонструвало. Тому що, будемо відвертими, перші дрони, які завітали на територію України у вересні 2022 року, також збивалися дуже складно, поки ми не набили руку, поки не зрозуміли суть, систему, тобто не вибудували певні інструментарії. І оці всі атаки у нас відбуваються, ну, точніше, удосконалення інструментів відбувається щоденно, тому що і ворог постійно удосконалює, відповідно, дрони, і ми вимушені, відповідно, йти на крок вперед для того, щоб і знищувати ці атаки, і, відповідно, наносити і у відповідь. Повертаючись до вашого запитання, чому добре, коли ми будемо разом? По-перше, це досвід. По-друге, це розподілення ресурсів. І по-третє, що найважливіше, це політично, це асиметрична відповідь противнику в тому, що йому не вдається по його тактиці розпорошити або добитися ефекту розбитої чашки у Європейському Союзі і європейських країнах. Адже в чому була основна його тактика, задум? В тому, що він, відповідно, почне залякувати Республіку Польща, створюючи відповідні настрої серед громадського суспільства, посилюючи в тому числі і антиукраїнські настрої. Далі він, відповідно, почне атакувати, там, наприклад, Данію, те, що вони зараз роблять, Балтійські країни, і таким чином розрахунок простий, що уряди кожної країни почнуть думати про себе. Більше цього, в Альянсі НАТО розпочнуться в тому числі і деструктивні розмови, на які вони, в принципі, і розраховуються. Об'єднання наших зусиль – це абсолютна відповідь, це абсолютно прагматичне і раціональне використання досвіду, ресурсів і, відповідно, на, можливо, те, про що я все-таки вже говорю теж не перший рік, ми вимушені і рано чи пізно до цього дійдемо. Я так думаю, що ми то українці це розуміємо, але нам в рамках НАТО і поза межами НАТО потрібно створювати ще регіональний безпековий альянс. Я особисто вбачаю, що Україна, Польща, Балтійські країни, Данія, Туреччина – це те, що може сьогодні стримати противника. Більше цього, ми повинні в кінцевому результаті також бути свідомими того, що стримування – це одна тактика, але стратегія – це повний розгром оцієї причини. Тому що ми можемо, відповідно, досягнути якогось часу затишшя, але ми чітко повинні розуміти, що в Кремлі, використовуючи навіть залишки своєї економіки, можуть направити на накопичення ресурсів і потім вдарити новою силою. І третій ключовий момент, який я теж вважаю необхідно звернути увагу, що в Кремлі, окрім військової складової, дуже серйозно працюють в інформаційно-політичному середовищі. Це так звані ІПСО, інформаційні психологічні спецоперації, і в тому числі посилюючи різні праворадикальні організації, як серед громадських організацій, так і політичних, так і профспілкових, для того, щоб таким чином демотивувати, відповідно, нації тих чи інших держав, ну і створювати хаос в цілому у Європейському Союзі.
Угу. Пане Олександре, ну от Польща вже зрозуміла, що треба звертатися до України за певним досвідом, особливо після того, як 19 російських дронів залетіли у повітряний простір Польщі. Данія теж зараз говорить про те, що буде дуже активно співпрацювати з українськими військовими. Яким ще досвідом от на даний момент, от на сьогодні Україна може поділитися з європейськими країнами?
Знаєте, цей досвід, напевно, він має бути синхронний. Ми точно можемо поділитися тактичним веденням бою, те, що ми сьогодні маємо. Ми точно можемо поділитися роботою безпілотників і обміном розвідданих.
Це факт. Ми можемо поділитися певними технологіями. Більше цього, я думаю, що виробництво спільне відповідних засобів ураження в частині дронів – це теж є наша прерогатива, тому що сьогодні тільки дві країни в світі, ну, принаймні ми говоримо не європейській частині, які, по суті, постійно удосконалюють безпілотні системи. Як у небі, на землі, так і в морі. Як виглядає боротьба в морі, я думаю, що не зайве буде черговий раз нагадати нашій аудиторії. Ну, тут я не так часто буваю, але тим не менше. Наприклад, ми єдина держава, яка не мала повноцінного свого флоту, але знищила 33% Чорноморського флоту і змусили їх відійти з акваторії Автономної Республіки Крим і перейти відповідно в акваторію Російської Федерації, в Новомосковську, і де ми і далі, ну, час від часу все ж таки створюємо їм відповідні зайві проблеми, ну, відповідно, знищуючи і продовжуючи боротьбу проти цієї загрози, яка є в басейні Чорного моря. А тепер, враховуючи, що і Польща має вихід в Балтійське море, а Балтійське море – це є потенційне море бойових дій, назвемо це так, то наше ноу-хау, ну, тобто, знову ж таки, розробка і вже застосування, наприклад, морських дронів Магура В5 і Магура В7, яка вже навіть може знищувати, в тому числі себе захищаючи і ворожу авіацію, а також і підводні дрони, то я думаю, що це досить потужний інструмент і, по суті, це нове слово у сучасній війні. І треба чітко зрозуміти, що війни, ну, тобто, чим довше йде війна на території України, тим більше будуть удосконалюватися, власне, ці засоби, тому що в чому їхня унікальність? Відносно недороговизна, але разом з тим достатньо суттєві ураження. Ви це теж можете дивитися, як у нас це відбувається, коли б'ють по наших, відповідно, там об'єктах. Ну і, відповідно, можете зараз звернути увагу на те, що відбувається в нафтопереробній галузі Російської Федерації, як ми, ну, по суті, системно виносимо їм їхні нафтопереробні заводи. Ну, відповідно, це зараз здебільшого відбувається за допомогою безпілотних апаратів.
Угу.
Ну, власне, ви говорили про успіхи української армії, яка, теж, як з'являються такі інформації, збила російський бомбардувальник Су-34 над Запоріжжям. Яке значення має, власне, це збиття для системи протиповітряної оборони? Бо ЗМІ пишуть, що це величезна втрата для ворога. Скільки ще такої зброї може бути у Росії?
На жаль, її достатньо. І враховуючи те, що Російська Федерація використовує свою авіацію для того, щоб створювати загрози і провокації для країн НАТО, то ми розуміємо, що ми навіть більш, скажімо так, ми тільки, ну, по відсотках я точно не скажу, ну, але на превеликий жаль, авіація ще є присутня в Росії, і вона ще може створювати, і вона буде створювати проблеми як нам, так і, відповідно, вам і вашим партнерам по альянсу. Тому тут якраз має бути спільна історія, розумієте? Тому що проблема сьогодні в НАТО не в тому, чи НАТО зможе відбити агресію. Так, може, але сьогодні проблема в тому, що потрібно йти на випередження. Адже подивіться, от такі країни, як Російська Федерація, вони ж створюють прецеденти, використовуючи юридичну складову, використовуючи в тому числі і концепцію НАТО, да? Тобто в них зараз тактика яка? Іти, це так званим методом низького порогу. Це коли начебто провокація відбулась, от, зокрема як в Польщі, так? Залетіло там 19-20 безпілотників без бойової частини. І як реагувати на це? Тобто знак питання, тобто дискусія. Але разом з тим це вже повноцінна, потужна гібридна війна. Ми, як українці, вже тепер на своєму досвіді можемо розказати, навіть по таку створити хронологію, що буде відбуватися далі. Як відповідно в небі, на землі, так і в інформаційному середовищі. Ми вже це пройшли. І повірте, росіяни в цьому контексті вони не ну, скажімо так, вони не унікальні, вони, в принципі, використовують всі ті лекали і всі ці інструменти, які вже випрацьовані. Десь може інтерпретація, відповідно, десь відрізнятися, але логіка, відповідно, може, тобто вона буде один до одного, так як відбувалося з Грузією, так відбувалося, відповідно, з нами. По авіації, я думаю, що я вже відповів, тобто тут робота має бути спільна і мені здається, точніше не здається, тобто тут треба брати цей прецедент, який використовуємо сьогодні ми. Більше цього, це треба навіть з точки зору, якщо ви як країна НАТО маєте чітко брати за основу те, що робила Туреччина. Спочатку попередили, на другий раз просто збили. Так, в Кремлі будуть огризатись, будуть погрожувати, але якщо вони будуть знати, що їх будуть збивати, то, відповідно, запускатись туди, відповідно, цю авіацію, ну, можливо, за третім разом вони і перестануть. Тобто вони будуть намагатися здійснювати різні інші провокації, так як, пригадуєте, в Польщі вони робили на білоруському кордоні, посилюючи мігрантську, відповідну кризу. Але з авіацією вони будуть дуже обережні. Я щось не можу зараз пригадати, чи залітають їхні літаки в простір Туреччини. Наскільки я так відслідковую, таких вже прецедентів немає. Тому Кремль зупиниться тільки там, де його зупинять. Причому зупинять дуже жорстко і боляче.
Не дуже багато часу у нас залишається, але я хочу поставити вам ще одне дуже важливе питання, і це знов про обмін досвіду. Я нещодавно говорила з польським експертом, а ми зараз будемо говорити про мобілізацію.
І я нещодавно говорила з польським експертом, який каже, що Польща зробила висновки з того, як відбувалася і відбувається мобілізація в Україні. І зараз полякам вже оголосили про те, що мобілізація буде доволі жорстка, що збираються повертати поляків за кордону, а якщо пряма от вже загроза прийде до Польщі, воювати можуть піти навіть жінки. Як ви це прокоментуєте?
Ну, давайте так. На відміну від України, яка вимушена боротися сама, ну, в тому числі використовуючи і інтернаціональний легіон, Республіка Польща є все ж таки членом НАТО і Альянсу. І, відповідно, у вас, згідно статті 5, є, відповідно, можливість залучати особовий склад і роди війська інших держав. В когось краще випрацьована там бронетехніка, в когось авіація тощо. І виходячи з власного досвіду, в будь-якому випадку, на моє глибоке переконання, кожен чоловік повинен володіти базовими знаннями ведення бою, починаючи від стрілкової зброї, там, наприклад, да, і певної окопної, тактичної там певної дії, і закінчуючи, напевно, все ж таки освоєння безпілотників, FPV-дронів тощо.
Угу.
І сьогодні, ну, це питання вже навіть не в тому, чи потрібно буде, чи буде широкомасштабна фаза війни. Я поки що на це все дивлюся як малоймовірний сценарій, тому що Російська Федерація, яка повністю загрузла в Україні, і враховуючи, що попри тому, що в них велика кількість населення, але станом на сьогодні це не та армія, яка була в 22-му, 23-му році, і вони самі від цього потерпають, тому поки що, тобто відкидувати повністю загрозу не вартує, але все ж таки я відношу як малоймовірно. На що би я звернув би увагу вам в першу чергу? Це на посилення відповідних спеціалізованих військ, тобто це спецпризначенці, це десантні штурмові війська, відповідно, ну так як от у нас є спецпідрозділи, наприклад, ГУР, та, відповідно, ну це унікальний там досвід, тобто він, в принципі, сьогодні використовується як на морі, тобто, знову ж таки, це ГРУП 13, також, відповідно, Артан ми можемо окреслити. Тобто це окремий вид, там має бути і відбір, і це контрактна історія. Друга історія – це те, що ми називаємо територіальна оборона. Це те, про що я говорю, що володіти зброєю, тактикою і дисципліною повинен кожен чоловік, і це ви повинні робити сьогодні незалежно від того, ну, тобто це мають бути планові відповідні навчання. Бажано, щоб це навіть і з політиками було проведено, тобто хоча б на декілька тижнів, там, наприклад, чергування там, протягом року, відповідно створювати зараз відповідну цю програму для того, щоб максимально за короткий термін прогнати всіх чоловіків, ну там умовно від 18 там, до 55 до 60 років, для того, щоб відповідно вони оновили свої знання. І туди обов'язково потрібно ще закласти тактичну медицину. Тому що вона, повірте мені, може бути вам пригодитися будь-кому, навіть в життєвих ситуаціях, навіть при дорожньо-транспортних пригодах.
Угу.
Зайвим воно не буде. Але те, що це потрібно і що це буде сигнал, в тому числі і для ворога, що Польща, наприклад, вона мобілізується в такому плані, тоді так. Якщо йти вже на мобілізацію в період, коли вже розпочалася умовно війна, ну, звісно, <laughs> це необхідність, але краще до цього готуватися завчасно. Так, у нас в перший рік була дуже велика хвиля, тобто йшли люди, які ніколи навіть не думали, що візьмуть рушницю до рук, ну, але в такий час живемо. Тому от зараз, користуючись цим певним таким досвідом, ділюсь з вами.
Дуже дякуємо, пане Олександре. Десь ви нас застерегли, десь обнадіяли, але дали дуже важливі рекомендації.
Але підготували точно, так.
Так, дуже вам за це дякуємо. Бажаємо гарного вам дня.